Дорогі колеги, хочу привітати усіх працівників дошкільної освіти з нашим святом. В нелегкій справі ми сильні. Ми непохитно допомагаємо діткам долати труднощі. Ми не спимо день і ніч в ім'я великої мети, в ім'я майбутнього наших дітей. З діточками може працювати тільки любляча та щира людина. Людина з благородним серцем і чистою душею. Наша праця непроста, але скільки радості отримуємо ми, дивлячись у ці маленькі безтурботні оченята. Що ж хочу я вам побажати? Бажаю вам самого найкращого, міцного здоров'я, щастя, удачі, сімейного благополуччя, терпіння і завзятості, радості та любові до нашої справи. Нехай ваше життя буде переповнене любов'ю від рідних, повагою від вихованців та їх батьків. Нехай енергія не вичерпується, а оптимізм допоможе у здійсненні усіх найскладніших завдань у житті, творчих успіхів у такій благородній справі. Зі святом, колеги! Мирного неба над головою!
В цей святковий день ми хочемо вам усім сьогодні щастя побажати і неба чистого та мирного, як волошковий цвіт, ніколи прикрощів не знати, життю радіти до ста літ. Хай сонечко ясне вам завжди світить із неба, щоб у житті ви мали все, чого тільки вам треба: достатку, любові, пошани від світу, прихильності долі на многая літа. Хай сили небесні вас завжди бережуть, ангели щастя на крилах несуть, а Матінка Божа, Цариця свята, дарує щасливе та мирне життя.
Світ з дитинства починається, це ми знаєм, певно, не з чуток.
І малятам відчиняються двері в чарівний наш садок. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не бува дітей чужих. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не бува дітей чужих. Добре в пам'яті лишається, крізь роки несемо ми його, і у серці залишається садочок з дитинства мого. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не бува дітей чужих. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не бува дітей чужих. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не бува дітей чужих. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не бува дітей чужих.
Дякуємо, що знайшли в собі сили продовжувати дарувати тепло нашим діткам. Ми щасливі, що саме такі професіонали оточують нашу малечу.